Угу, а запах! Величезна порція ось такого грибного бульйончику. Просто бомба. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук і ми знімаємо новий рецепт. Всім дякую, хто підписується, хто ставить вподобайки, пише коментарі, що як готує. Класно, що ви слідкуєте, дивитеся. Ми вже в попередніх відео, відео одне було знімали, де розказували про те, як готувати гречку в ретортпакеті зі свининою. Зараз ми будемо готувати новий рецепт, також в ретортпакеті, але відійдемо трішки від чогось, знаєте, такого гарніру сухого, а приготуємо в ньому суп. Ви можете помітити, що у нас буде грибна юшка. Класна наша українська, закарпатська. Ну, вона так мігрувала вже з тієї частини гір, з Закарпаття до нас, і у нас вона також розповсюджена, і багатьом вона подобається за нескладність приготування, за те, що вона максимально насичена смаками, тому що білий гриб, особливо сушений, має максимально дуже ароматний, максимальну кількість умамі смаків, ось такий є п'ятий смак умамі. Дуже класно і легко зберігати, відсилати нашим хлопцям, які нас захищають. Вони зручно, бо можна, знаєте як, то цей пакет з будь-якою їжею просто, наприклад, так собі тримати зараз в зимній період, і воно, в принципі, буде з температурою тіла і не буде холодне. Або просто в кипяточок закинути, і воно підігріється. Отже, що нам для цього потрібно? Одна картоплина двісті п'ятдесят — триста грам, пів морквини, це грам сто, одна цибулька грам сімдесят. Білі гриби, ви можете використовувати будь-які сушені гриби, це не обов'язково білі, можливо лисички, можливо грузді, можливо вішанки. Я буду використовувати трішки печериць свіжих, вони в принципі є доступні в будь-якому супермаркеті, магазині, в будь-яку пору року вони є доступні. І спеції, це буде лавровий лист, сушений чорний перчик, душиця та трішки олії, ну і звичайно сіль. Тому просто нарізаємо нашу морквочку на дрібний кубик, який можна назвати ще мірпуа. Страшне слово, але по-нашому це дрібний кубик. От і все. А по-французьки от таке мірпуа. Давайте так, частинку зроблю дрібним кубиком, а частинку наріжу грубшим. Наступно нарізаємо дрібненько цибульку. Ви можете використовувати як фіолетову, як ріпчасту, от, наприклад, в нашому варіанті білу, можливо, білу іншу використовувати, або навіть цибулю шалот. Картоплину. Так, картопелька готова, печерички. Печериці, шампіньйони, називайте як хочете, суть залишається одна і та ж сама.
У нас є цибулька, у нас є картопля, у нас є печериці, у нас є морквочка, у нас є білі гриби. І будемо це збирати в реторт-пакет. Для цього ми беремо наш реторт-пакет, відкриваємо його. Я люблю все підготувати, як я вже і казав. Я відкриваю п'ять пакетів. Я думаю, шість пакетів вийде у нас. Я не хочу, щоб в мене суп вийшов в сумі якийсь пюре або гуляш, щоб продуктів було більше, ніж рідини. Суп має бути супом. І в кожен будемо потрішки всього накидати. От, наприклад, розпочнемо з картопельки. Наступне підуть печерички. Насправді немає почергованості, що за чим давати. Воно все рівно все буде змішуватися. Можна взагалі було все разом з'єднати і давати потрішки. Але я так більш контрольовано знаю, скільки я чого і куди даю. Достатньо така кольорова гама виходить. Все там гарне, яскраве. Я б давав ще зелені, але чесно, зелень не люблю давати одразу, коли воно готується, тому що вона розварюється, її краще давати в кінці. А якщо ви хочете все ж таки чогось зеленого там додати, ви можете просто купити корінь селери, не корінь селери, а стебло селери і додавати селери. Хоча корінь ви також можете додавати. Тепер цибульки і даємо наші білі гриби. От буквально в кожну по дві штучки. Не шкодуйте, вони розваряться, вони будуть дуже ароматні. Бульйон вийде дуже насиченим. І тепер підуть наші спеції. В кожен я додаю по одному лавровому листочку. Багато не давайте, не потрібно, цього буде достатньо на цю кількість. Даємо один духмяний перчик. Ось так. Трішки чорного в кожну по два. Раз, два, раз, два, раз, два. І також додаємо трішки жиру. Я люблю, коли на бульйончику є верхній шар трішки жиру. Небагато, але чуть-чуть додаю. Ось так. І також підсолюємо. Обов'язково. І нам залишилось додати тільки воду. Якщо у вас є бульйон, наприклад, овочевий, ви можете використовувати бульйон. Є, можливо, м'ясний, і вам, ну, нічого не станеться, що ви там будете споживати, в принципі, овочевий суп з м'ясним бульйоном. Він додасть ще інший смак, більш насичений. Можете додавати. Маєте овочевий, будь ласка. Ну і тепер будемо заливати наші супчики водою. Наливаємо близько чотириста п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів. Я рекомендую все ж таки чотириста п'ятдесят, щоб було легше запаювати.
Ну і, в принципі, ми заповнили водою наші ретор-пакети, наш бульйончик готовий до того, щоб запаюватися і відправлятися в автоклав. Тому будемо нагрівати запаювальну машину та паяти. Для того, щоб запаяти, вам потрібно трішки забрати повітря з ретор-пакету, ось таким чином. А другий момент є в тому, що треба добряче притиснути, і шов не повинен бути дуже вузьким. Тобто вісім міліметрів буде супер. У нас тут є ось такі засічки, до яких, власне, варто і орієнтуватися. Бо тому що ви запаяли і тут, власне, відірвали. Тому робимо наступним чином. Забираємо лишнє трішки повітря, прикладаємо на запаючну лінію і просто притискаємо. І близько двадцяти секунд, вісімнадцять-двадцять секунд тримаємо, паяємо і, в принципі, то буде супер. І ось, в принципі, маємо ось такий гарний запаяний результат. І повторюємо так з кожним. Отже, друзі, ми запаяли наші ретор-пакети з нашим грибним супчиком і будемо загружати. До речі, будемо готувати при температурі сто десять градусів тридцять хвилин. І загружаємо прямо туди в наш автоклав. Містить він багато і велику кількість у себе. Закриваємо і будемо відправляти готуватися. Ось так. Наш маленький помічник впорався, виймаємо. Знаєте, я, я трішки переживав, що там буде в сумі наш бульйончик, але ні, нічого немає, все гарненько запаяно і, я сподіваюся, приготовлено. Ось, все гарненько, щільно розпаковуємо. Тут ми, звичайно, не почуємо ось того хлопка від твіст кришечки, але все рівно от, приємно відкривати це як подаруночок якийсь невеликий. Угу, а запах. Ну, давайте будемо відвертими. Білі гриби – це є білі гриби. Це наші рідні закарпатські, які роблять свою справу. Дуже багаті на смаки умамі. От їх буквально чуть-чуть потрібно. Тут просто величезна порція ось такого грибного бульйончику. Мені здається, воно навіть все не поміститься сюди.
Картопелька ціла. Я, чесно, трішки переживав, що вона буде розварена, але вона ціленька. Але навіть якщо б вона розварилася, тут немає нічого страшного. Як я казав, коли в бульйоні чи в якомусь супі картопля трішки розварюється, вона додатковий крохмаль пускає, він просто виходить більш такий, знаєте, наваристий. Присутній трішки жирок, який ми додатково давали олією. Наші білі грибочки, нічого не замочуючи, вони також розварилися. Ну, давайте я спробую все вибрати. Величезна порція ось такого супу. Ну, сюди трішки зелені, сметанки, і буде просто бомба. Мінус, він уже трішки холодний, але це не проблема, завжди можна підігріти. До речі, лайфхак, ви можете просто опустити собі в гарячу воду, буквально п'ять-вісім хвилин в гарячій воді, і він назад собі підігріється. Його треба підігрівати, а так то дуже смачний. Дуже смачний грибний суп, дуже наваристий. Пробуйте, готуйте, надихайтеся. Ви були на каналі UTEHO, де ми готуємо, розказуємо та показуємо. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтеся і до нових рецептів. Пока!